Доброго дня всім! Сьогодні я знімаю коротеньке відео, як запилилися кущі винограду. А саме сьогодні буду зніму відео про такі сорти винограду, як клубнічний, або ще як його називають інакше полуничний, і Юпітер. В даний момент ми знаходимося біля куща клубнічний. Ось. На даному пагоні у нас було два суцвіття. Відповідно, і зав'язалося дві грона. Значить, перше нижнє гроно більше, майже кожна квіточка запилилася. Тут знизу бачу кілька облетіло, ну але це можна вважати ідеально. Верхнє гроно запилилося трошки гірше і воно трошки менше. Ягоди вже починають рости, значить, пилення, можна вважати, пройшло ідеально. Ну, не рекомендується залишати по два грона, але так як той рік у нас трошки аномальний, були весняні заморозки, багато бруньок вимерзло основних, заміщуючі бруньки пішли, але вони менш плодоносні або зовсім не плодоносні. Тому на ось виднося малесенька дуже. Тут у нас трошки так само невелике гронко, там невелике, ну, значить на тих пагонах, де зав'язалися повноцінні грона, навіть якщо по дві, ми залишаємо все. А зараз ми біля куща винограду кишмиш Юпітер американської селекції. Значить, коли він цвив, значить, були, так само у нас було похолодання, почалися дощі і запилення, відповідно, трошки гірше. Ну, але Юпітер у нас роботяга, значить, ми за ньому залишили дуже багато суцвіть. Чи ми без урожаю не залишимося. Ось такі у нас. Ягоди в нього набагато менші, ніж полуничного, але їх буде грон значно більше. Юпітер ми використовуємо для родзинок. Кому сподобалося дане відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!